Про що будемо говорити? Про Угорщину, яка постійно блокує то виділення допомоги Україні, то не погоджується продовжувати санкції проти Росії. Угорщина проти вступу України в НАТО та Є С. Постійний саботаж Будапешта важливих рішень сильно дратує європейських лідерів. То в чому причина такої нелюбові угорської влади до України і чи знайдуть на неї управу? Аналізував наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Кожного разу, як у Європі ухвалюють важливі рішення щодо України, як мінімум одна країна виступає проти – це Угорщина. Причому аргументи, чому ні, варіюються. То це невдоволення становищем угорської меншини в Україні, чи нібито утисками угорської мови, то це ліцемірне прагнення встановити мир у Європі, а тому не треба допомагати жертві, то це виправдання національною чи енергетичною безпекою, то це переживання за гроші платників податків. Словом, було би бажання, а в даному випадку не бажання допомагати Україні, а аргументи знайдуться. Та чому угорська влада так ненавидить Україну? Я вже якось відповідав на це запитання, але не зайве буде повторити. Річ у тім, що за дуже значною мірою Україна тут ні до чого. Просто Україна виявилася зручним об'єктом для нападів, шантажу, маніпуляцій та пропаганди, що дає можливість нинішньому прем'єр-міністру Угорщини Віктору Орбану роками виторговувати собі поступки на зовнішній арені, а всередині країни гратися націоналістичними настроями. Віктор Орбан позиціонує себе як євроскептик, що протистоїть диктату Брюсселя, та як борець за інтереси угорців. Блокуючи рішення щодо України, Орбан часто домагається економічних та політичних поступок з боку Євросоюзу. Тобто антиукраїнська політика угорського уряду – це комбінація націоналістичної пропаганди Орбана, прагматичних економічних інтересів та політичного шантажу Є С та НАТО. Але чому Будапешт знаходиться у такому жорсткому протистоянні з Брюсселем? Суперечки між урядом Орбана та керівництвом Є С почалися ще в дві тисячі десятому році, коли Орбан вдруге став прем'єр-міністром Угорщини. Є С звинувачує його у підриві демократичних інституцій, а саме Орбан обмежив незалежність судової системи, взяв під контроль більшість крупних медіа в країні та тисне на неурядові організації, незалежних журналістів та опозицію. Після дві тисячі п'ятнадцятого року протистояння посилилося ще більше через позицію Угорщини під час міграційної кризи в Європі. А ще додайте до цього особисту симпатію Орбана до Путіна, а також постійні суперечки щодо питань екології, зеленої енергетики, гендерної рівності тощо. Мова шантажу і погроз угорського уряду давно набридла європейським лідерам, тому в Брюсселі розглядають і вже застосовують різні рішення, щоб обмежити блокування Будапешту. Наприклад, це так Зване голосування кваліфікованою більшістю. Це коли ухвалення якогось рішення не потребує одностайного схвалення усіх членів Є С. Наприклад, санкції проти Угорщини щодо верховенства права або фінансових питань можуть схвалювати п'ятдесят п'ять відсотків країн Є С, які сукупно представляють щонайменше шістдесят п'ять відсотків населення. За такою схемою схвалювали виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро допомоги без погодження Орбана. Або інший варіант – створення коаліцій поза форматом Є С, як, наприклад, Чехія організувала закупівлю снарядів для України за кошти окремих країн Євросоюзу, не чекаючи рішення всього Є С. Заморожування допомоги самій Угорщині – це ще один інструмент примусу Будапешту до співпраці. Так, Угорщині призупинили виплату двадцяти двох мільярдів євро дотацій через проблеми із демократією. І Брюссель розблокував ці кошти після того, як Орбана змусили не перешкоджати допомозі Україні. Ну і нарешті важка артилерія – це використання статті сьомої договору про Європейський Союз. Ця стаття передбачає позбавлення країни права голосу в Раді Є С у разі серйозного порушення демократичних принципів. Однак для остаточного позбавлення права голосу потрібне одностайне рішення усіх інших країн Є С. Проте на захист Орбана може прийти прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, до якого у Брюсселя теж чимало питань. Звісно, Орбан розуміє всі ризики і намагається пройти між крапельками. Він використовує кілька стратегій, щоб зберегти свій вплив у Є С і не допустити обмеження права голосу. З одного боку, він використовує вже перевірений шантаж, щоб отримати додаткові вигоди, як це було у випадку виділення коштів для України або схвалення вступу Швеції до НАТО. З іншого, він намагається знайти точки дотику з іншими лідерами Євросоюзу, як, наприклад, з уже згаданим словацьким прем'єром Фіцо або італійською лідеркою Джорджією Мелоні. Крім того, Орбан намагається оскаржувати рішення європейців, які його не влаштовують, в суді. Варто згадати позов проти механізму гроші в обмін на верховенство права. Але на противагу цьому угорський уряд імітує поступки, робить символічні кроки, не змінюючи суті своєї політики. Так, Орбан пообіцяв реформувати судову систему. Однак ці реформи виявилися косметичними, що не влаштовує Брюссель. Ну і нарешті угорська влада використовує медіа та пропаганду у боротьбі з керівництвом Є С. Орбан активно формує антиєвропейський дискурс через державні ЗМІ. Він звинувачує Брюссель у колоніальному ставленні до Угорщини, просуває тезу, що Є С хоче позбавити Угорщину суверенітету, створює образ зовнішнього ворога, що допомагає йому утримувати владу всередині країни. Однак, схоже, маніпуляції Орбана дістали вже й самих угорців. Останнім часом в країні проходять масові протести проти політики уряду. Минулої суботи, п'ятнадцятого березня, в Будапешті пройшов багатотисячний мітинг проти авторитарних методів правління Орбана, його проросійської позиції та блокування євроатлантичної інтеграції України.
Наступного року в Угорщині мають пройти чергові парламентські вибори. Нині, за опитуваннями, опозиційна партія Тиса випереджає правлячу партію Фідес. Її програш на виборах покладе край п'ятнадцятирічному правлінню Орбана, а вплив путінської Росії у Європі значно послабиться. Ото таке.